A world free of mines.
Eine Welt ohne Minen.
Un mondo senza
Un monde sans mines.
鉱山のない世界。
Світ без мін.
عالم بلا ألغام.
Eine Welt ohne Minen.
Een wereld zonder mijnen.
Мир без шахт.
Eine Welt
عالم بلا ألغام.
Eine Welt ohne Minen.
A mine-free world.
Excellencies,
Ваше високоповажності, пані та панове, bonjour et bienvenue. Для мене велика честь привітати вас всіх на конференції з питань протимінної діяльності в Україні у 2024 році тут у Лозанні. У цьому місті. Перед тим, як ми розпочнемо, я бажаю вас поінформувати про те, що ми забезпечимо синхронний переклад під час цілої конференції: англійська мова на першому каналі, українська мова на другому каналі. Також я бажаю привітати всіх тих, хто слідкує за нашою конференцією в онлайн. Протимінна діяльність в Україні є дуже важливим питанням, але це також торкається інших постраждалих держав, і це буде головною темою, яку ми будемо говорити впродовж 2 днів. І ми будемо працювати у трьох ключових командах: люди, партнери та прогрес. Всі три теми мають величезне значення. Таким чином ми можемо зробити крок уперед і таким чином можемо прямувати до кращого майбутнього. Ця конференція відбувається 4 місяці після проведення першого саміту миру в Україні в Бюргенштоку, рік після проведення міжнародної донорської конференції у Загребі та 2 роки після проведення першої конференції у Лугано з питань відновлення. Це все показує, які є цілі Швейцарії – це мир та відновлення. Що торкається нашої теми, ми знаємо, що постійно закладаються нові міни в Україні та в інших країнах. Все більше і більше є вибухонебезпечних предметів, і у багатьох регіонах у всьому світі постійно люди страждають від війн, що були у минулому. Постійно залишається питання забруднення мінами, що є дуже небезпечне для місцевого населення та, зокрема, дітей. І сьогодні ми зустрічаємося тут, у Лозанні, саме для того, щоб обговорити виклики та продумати те, яким чином можемо подолати цим викликам, а також яким чином можемо досягти прогресу. І перед тим, як ми розпочнемо наші дискусії, я запрошую вас до однієї хвилини тиші, однієї хвилини мовчання, щоб віддати честь та пам'ять всім тим, хто загибли та постраждали.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як ніч, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Дякую. Бажаю подякувати нашим музикантам. Це тріо. І вони приїхали спеціально до участі до цій конференції Юлії Шевченко. Вона є музикантом з України, вокал. І як є віртуозом, і грає на бандурі, на традиційному інструменті. Вона виїхала з України до Швейцарії у 2022 році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Ліга Ліцканія з Латвії, і також наші колеги італійці, і вони також навчаються в музичній консерваторії у Лугано. Ми ще будемо слухати під час наступних музичних інтермеццо. Дякую. А зараз я бажаю передати слово президентці Швейцарської Федерації Віоле Амхерд, голова Департаменту оборони, цивільного захисту та спорту. Будь ласка, вам слово, пані президент.
Prime Minister, Excellencies, ladies and gentlemen, it is an honor to welcome you, Prime Minister, to Lausanne and to open this conference with you.
Пані прем'єр-міністр, ваші високоповажності, пані та панове, для мене це велика честь привітати вас, пані прем'єр-міністр, сьогодні тут у Лозанні та відкрити цю конференцію разом з вами.
The next 2 days will be dedicated to one of the most pressing humanitarian issues of our time, humanitarian demining.
Наступні 2 дні будуть присвячені одному з найактуальніших гуманітарних питань сучасності, а саме питанню гуманітарного розмінування.
Mines, cluster munitions, and explosive remnants of war have a devastating impact.
Міни, касетні боєприпаси та вибухонебезпечні залишки війни мають руйнівний вплив.
They claim thousands of lives every year, make land impassable, resources inaccessible, and hamper economic development.
Вони забирають тисячі життів щороку, роблять землі непрохідними, ресурси недоступними та перешкоджають економічному розвитку.
Every improvised explosive device that we defuse is a step forward security, progress, and a better life.
І кожен знешкоджений нами саморобний вибуховий пристрій є кроком до безпеки, прогресу та кращого життя.
This is the conviction that lies at the heart of our efforts.
Таке є переконання, що лежить у основі наших зусиль.
Today, humanitarian mine action is faced with major challenges.
Сьогодні гуманітарне розмінування стикається з серйозними викликами.
The Ottawa Convention bans anti-personnel mines because they kill and maim indiscriminately.
Оттавська конвенція забороняє протипіхотні міни, оскільки вони вбивають та калічать невибірково.
While the initial success of the convention inspired optimism, in recent years this has given way to a certain disillusionment.
І хоча початковий успіх конвенції вселяв деякий оптимізм, проте в останні роки він змінився певним розчаруванням.
Since 2014, the number of victims has started to rise again.
Починаючи з 2014 року, кількість жертв знову почала зростати.
Ongoing armed conflicts, such as Russia's military aggression in Ukraine, bring new contamination from mines and other weapons.
Збройні конфлікти, що тривають, такі як військова агресія Росії проти України, приносять нове забруднення мінами та іншою зброєю.
The effects of urban warfare and the use of improvised explosive devices are particularly severe.
Наслідки бойових дій у містах та використання саморобних вибухових пристроїв є особливо важкими.
These developments reflect the global situation, which is marked by growing geopolitical tensions.
І ці події відображають глобальну ситуацію, яка характеризується зростанням геополітичної напруженості.
This makes
Це все робить більш важливим, особливо з огляду на зростання кількості жертв, продовжування наших зусиль з покращення захисту цивільного населення від небезпек, пов'язаних з мінами та іншими залишками війни.
Humanitarian demining is not only a matter of safety, but also precondition for recovery, in particular for the resumption of agricultural production and education of children.
Гуманітарне розмінування – це не лише питання безпеки, але й передумова для відновлення, зокрема для відновлення сільськогосподарського виробництва та навчання дітей.
I call on all states to join the Ottawa Convention and the Convention on Cluster Munitions and to support them to the best of their abilities.
Я закликаю всі держави приєднатися до Оттавської конвенції та Конвенції про касетні боєприпаси і підтримувати ці конвенції в міру своїх можливостей.
Excellencies, ladies and gentlemen, 4 months ago, the international community met on the Bürgenstock for the Summit on Peace in Ukraine.
Ваші високоповажності, пані та панове, 4 місяці тому міжнародне співтовариство зібралося в Бюргенштоці на саміті миру в Україні.
At the opening, I spoke of our goal to set in motion a process that will lead us to a just and lasting peace in Ukraine.
На відкритті цього саміту я говорила про нашу мету, тобто запустити процес, який приведе нас до справедливого та тривалого миру в Україні.
The current conference follows on from this because living in peace also means being free from the fear of mines and remnants of war.
Ця конференція є продовженням цієї попередньої конференції, адже жити в мирі також означає бути вільним від страху перед мінами та залишками війни.
Switzerland has been committed to humanitarian demining for over 30 years.
Швейцарія вже довго займається гуманітарним розмінуванням упродовж більше як 30 років, і ми підтримуємо проєкти в постраждалих країнах та розгортаємо спеціалізований військовий персонал.
We support projects in affected countries and deploy specialist military personnel. We are also committed to the diplomatic, legal and practical implementation of the relevant conventions around the world.
Ми також віддані дипломатичній, правовій та практичній реалізації відповідних конвенцій у всьому світі.
We are determined to continue to do our part in Ukraine as well.
Ми сповнені рішучості, щоб продовжувати також робити свій внесок в Україні.
Almost a quarter of Ukraine's territory is contaminated with explosive ordnance.
І майже чверть території України забруднена вибухонебезпечними предметами.
Last year, we decided to make 100 million francs available for humanitarian mine action in Ukraine.
Минулого року ми вирішили виділити 100 мільйонів швейцарських франків на гуманітарне розмінування в Україні.
The Geneva International Center for Humanitarian Demining and the Fondation Suisse de Déminage are primarily responsible for implementing this program.
Женевський міжнародний центр гуманітарного розмінування та Швейцарський фонд протимінної діяльності несуть основну відповідальність за реалізацію цієї програми.
Projects will be developed in close cooperation with Ukraine's civilian authorities.
Проекти будуть розроблятися у тісній співпраці з цивільними органами влади України.
They will include mine and explosive ordnance clearance, the promotion of standards and quality in mine clearance, training and operational and material support.
Вони включатимуть очищення від мін та вибухонебезпечних предметів, просування стандартів і якості в розмінуванні. Також будемо проводити навчання оперативно, будемо надавати оперативну та матеріальну підтримку.
Last year, we provided the State Emergency Service of Ukraine with a remote-controlled demining machine from the Digger Foundation.
Минулого року ми передали Державній служби України з надзвичайних ситуацій дистанційно керовану машину для розмінування, яку надала Digger Foundation.
This year, we will deliver 3 more machines from Global Clearance Solutions and provide local training and support.
І цього року ми поставимо ще 3 машини від імені Global Clearing Solutions та забезпечимо навчання та підтримку на місцях.
This will enable Ukraine to carry out effective and safe demining operations independently in the future.
Це все дозволить Україні в майбутньому самостійно проводити ефективні та безпечні операції з розмінування.
Ladies and gentlemen, for today's Ukraine Mine Action Conference here in Lausanne, we have set ourselves the following goals.
Ваші високоповажності, пане та панове, для сьогоднішньої конференції з питань протимінної діяльності в Україні тут, у Лозанні, ми поставили перед собою наступні цілі.
We aim to raise awareness of the importance of humanitarian mine action in Ukraine and worldwide.
По-перше, ми прагнемо підвищити обізнаність, свідомість важливості гуманітарного розмінування в Україні та у світі.
Stimulate further going forward based on the Ukrainian Mine Action Strategy, which provides guidance for current and future partnerships, and showcase innovative solutions that will make mine clearance safer and more effective worldwide.
По-друге, ми прямуємо до стимулювання подальшої підтримки в майбутньому на основі національної стратегії протимінної діяльності України, яка забезпечує керівництво для поточних та майбутніх партнерств. І також ми хочемо продемонструвати інноваційні рішення, які зроблять розмінування безпечнішим та ефективнішим у всьому світі.
Three thematic areas were defined in the run-up of the Ukraine Mine Action Conference: people, partners, progress.
Ми також визначили три тематичні напрямки напередодні нашої конференції з питань протимінної діяльності. Тобто це такі теми, як люди, партнери та прогрес.
First, the people.
По-перше, люди.
In the face of the immense suffering and lasting damage caused by mines, cluster munitions, and explosive remnants of war, we must act decisively.
Перед обличчям величезних страждань та довготривалої шкоди, спричиненої мінами, касетними боєприпасами та вибухонебезпечними залишками війни, ми повинні діяти рішуче.
Contamination in conflict areas also affect many countries not involved in the conflict.
Забруднення в зонах конфлікту також впливає на багато країн, які не беруть участі в конфлікті.
For example, food prices are rising in many countries because Ukrainian land cannot be used safely and productively.
Наприклад, ціни на продукти харчування зростають у багатьох країнах через те, що українська земля не може використовуватися безпечно та продуктивно.
Then, the partners.
Друга тема – це партнери.
Our aim is for other countries that are also affected by mines or that are providing aid, to share their experiences with Ukraine and its partners.
Наша мета є така, щоб інші країни, які також постраждали від мін або надають допомогу, поділилися своїм досвідом з Україною та її партнерами.
For mine action to be effective, governments, international organizations, NGOs, the private sector, and the scientific community must work closely together, and they are all gathered here in Lausanne today.
І щоб протимінна діяльність була ефективною, уряди, міжнародні організації, неурядові організації, приватний сектор та наукова спільнота повинні тісно, щільно співпрацювати. І всі вони сьогодні зібралися тут, в Лозанні.
And finally, progress.
І, нарешті, прогрес.
We must work continuously to make humanitarian mine action safer and more effective.
Ми повинні постійно працювати над тим, щоб зробити гуманітарну протимінну діяльність безпечнішою та ефективнішою.
We need to find innovative solutions, for example, by combining the use of artificial intelligence, powerful drones, and robots.
Нам потрібно шукати інноваційні рішення, наприклад, поєднуючи використання штучного інтелекту, потужних дронів та роботів.
The resources we use to clear mines in Ukraine today are also an investment to improve humanitarian demining globally in the future.
Ресурси, які ми використовуємо для розмінування в Україні сьогодні, також є інвестицією в покращення гуманітарного розмінування у всьому світі в майбутньому.
Excellencies, ladies and gentlemen, humanitarian demining is part of Switzerland's humanitarian tradition.
Ваші високоповажності, пані та панове, гуманітарне розмінування є частиною гуманітарної традиції Швейцарії.
We want to help alleviate suffering and enable sustainable development.
Ми хочемо допомогти полегшити страждання та забезпечити сталий розвиток.
That is also the aim of this conference, which we have organized together with Ukraine.
Це також є метою цієї конференції, яку ми зорганізували разом з Україною.
In closing, I would like to express my sincere thanks to all of you for your dedication and commitment.
І на завершення я бажаю висловити свою щиру подяку всім вам за вашу відданість та зобов'язання, які ви взяли на себе.
Your presence here underscores crucial support that is so urgently needed and that the people living in mine-affected countries deserve.
Ваша присутність тут підкреслює критично важливу підтримку, якої так гостро потребують і на яку заслуговують люди, що живуть у країнах, які постраждали від мін.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую, пані президент. Лідерство та зобов'язання – це те, що вказано на рішучість та стійкість. І ми почуємо також про ці перспективи з України. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Пане прем'єр-міністре, вам слово.
Distinguished Madam President,
Пані президент, ваші високоповажності, дорогі друзі, колеги-партнери, пані та панове.
dear ladies and gentlemen, First and foremost, I would like to
Передусім, я бажаю виразити подяку Швейцарії за зорганізацію цієї конференції. Також дякую за всю підтримку, яку ви надаєте Україні, моїй країні. Ми є вдячні за економічну, гуманітарну, технічну допомогу у сфері енергетики, але також за ваш вклад та зусилля у галузі гуманітарного розмінування. Це чітко вказує на ваші зобов'язання, які ви взяли на себе з огляду на безпеку та мир для всіх. І сьогодні тут з нами є більше як 50 офіційних делегацій з різних частин світу. І я дуже вдячний всім учасникам, я вдячний всім країнам, які надають допомогу Україні. І дякую вам за допомогу у галузі протимінної діяльності. Так, це є величезне завдання. Раніше не були потрібні так великомасштабні протимінні дії, як сьогодні в Україні. Україна є найбільш замінованою державою у світі. Росія замінувала більш-менш одна чверть нашої території. Це є територія, забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами, залишками війни. Масштаб є величезний. Це є площа, яка покриває більш-менш 144 тисячі квадратних кілометрів, тобто це є тричі площа Швейцарії. І за цими цифрами також стоять долі сотень тисяч мільйонів українців. Чи фермери можуть повернутися і працювати на своїх полях? Чи діти зможуть повернутися та бавитися безпечно? Чи люди зможуть також виходити з дому без страху? І експерти вказують на те, що 9 тисяч цивільних людей можуть втратити своє життя, якщо ми не будемо діяти. Всесвітній банк також вказує на повний масштаб протимінної діяльності. Це буде коштувати 7 мільярдів американських доларів, і ця цифра більш за все буде збільшуватися в Україні. Також треба отримати допомогу з боку 10 тисяч саперів, але також ми повинні мати сотні машин до розмінування. Ми отримуємо допомогу з міжнародного співтовариства, і тому ми вже прямуємо по цьому шляху. У цьому році ми прийняли національну стратегію з протимінної діяльності до 2033 року, так разом із оперативним планом на реалізацію цього стратегічного плану на наступні 3 роки. Наша амбіціозна мета полягає в тому, щоб працювати, щоб розмінувати більшу територію до 2033 року і також вивільнити Україну з небезпеки мін. І щоб досягти цієї цілі, ми маємо виконати декілька завдань. По-перше, слід встановити конкурентну систему, діючу систему протимінної діяльності. Також ми повинні побудувати коаліцію для протимінної діяльності в Україні. По-третє, ми також повинні поширити виробництво протимінного обладнання та запроваджувати новітні сучасні технології. Дуже важливим є те, щоб також підвищити рівень свідомості громадськості про заміновані території та пов'язані з цим ризики. Ми досягли значущого прогресу по всіх цих напрямках. Україна зараз розробляє цілісний ринок гуманітарного розмінування. Ми залучаємо величезну кількість організацій та компаній, настільки, наскільки це можливо, саме для того, щоб виконувати цю працю. Це є так звані оператори протимінної діяльності. Їх послуги добираються шляхом прозорих аукціонів. І коли ми проводили в попередньому році конференцію у Хорватії, тоді було 19 таких операторів, але на сьогоднішній день їх кількість збільшилася вже до 56. І буде все та буде в подальшому зростати. Ми також вже використовуємо безпрецедентний діапазон сучасних технологій та інструментів до розмінування. Використовуємо також технології штучного інтелекту та спеціалістичне обладнання. Ми також використовуємо сучасні машини, і один день роботи такої машини є еквівалентом 100 дням ручної роботи. В Україні вже розробляються і виробляються деякі машини такого типу, але нам є потрібна підтримка у цій галузі. Це все може також означати спільні підприємства або також локалізацію виробництва в Україні. В минулому році ми мали тільки 32 машини з розмінування, які діяли, працювали, але зараз маємо вже майже 100 таких машин. Але ці кількості не є достатніми. Нам треба підвищувати наші виробничі можливості, також навчання та також фінансування операторів. Також слід побудувати довгострокову коаліцію, і швейцарське лідерство є чудовим прикладом такої роботи, такого лідерства, і ми дуже вдячні Швейцарії за надану підтримку. Ми дуже вдячні також те, що Федеральна Рада Швейцарії затвердила чотирирічний план підтримки для України у галузі гуманітарного розмінування з фінансуванням на рівні 100 мільйонів швейцарських франків. Ми також заохочуємо наших партнерів брати участь у середньо- і довгострокових програмах з розмінування. Це все збільшуватиме ефективність дії міжнародної коаліції. Я також закликаю весь цивілізований світ до того, щоб збільшити підтримку для України у галузі розмінування.
Разом ми можемо об'єднатися навколо цієї критичної місії. Ми закликаємо вас до того, щоб приєднатися до Лозанської заклику до дії, який буде заключним документом цієї конференції. Пані і панове, розмінування України – це є глобальний проект, який об'єднає світ. Через єдність ми можемо показати, що гуманність та солідарність мають значення. Я дуже вдячний всім учасникам цієї конференції. Я вдячний всім вам. Я також вдячний вашим організаціям, урядам, країнам, вашим народам за підтримку, яку ви надаєте Україні. Дуже вам дякую за ваш вклад і дякую за вашу роботу. Дякую за проведення цієї конференції. Дуже вам дякую за увагу. Дякую.